У житті ти маєш продовжувати робити те, у що віриш. Ти повинен спитати себе, чи справді цього хоче твоє серце. Іноді ідея, яку ти вигадаєш, може здаватися неможливою решті світу, але це не означає, що це неможливо для тебе. Ми, люди, здатні на неймовірні речі поза межами нашого розуму і уявлення. Наші воїни – герої. Кожен з нас тут міцніше сталі. Кожен з нас воїн, і кожен має свій фронт заради однієї мети, однієї рідної батьківщини. Ми можемо все і навіть більше з правдою, вірою і незламною силою волі, яка тече в нашій крові. Бо ми нація незламних і нескорених, вільних духом. Цінність в кожній миті нашого життя. Ціннішого нічого немає.